Україна розносить Росію дронами по авіабазі Маріновка. 4 російських Су пішли на брухт. Ще мінус 3 гелікоптери в окупованому Криму на аеродромі Кіровське. ГУР вітає військові об'єкти Брянська з Днем Конституції, а Путін раптово заспівав про мир. Хоче переговорів у Стамбулі і зустрічі із Трампом. А в телефоні окупанта шокуюче фото нетрадиційних ніжностей між російськими солдатами. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну, і підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. А зараз перейдемо до новин з фронту. Росія не просто продовжує спроби наступу, а й зберігає рекордні темпи просування. За неповний червень Росія захопила в Україні 446 квадратних кілометрів. Серед останніх здобутків Росії, за даними аналітиків Deep State, 3 населені пункти на Донеччині.
Ворог окупував Новосілку, Запоріжжя, Одрадне, а також просунувся біля Ялти, у Веселому та Степовому.
Просувається ворог і у Запорізькій області, а саме на Оріхівському напрямку. Але, схоже, свої основні зусилля ворог зосередив на Покровському напрямку. Туди, за словами головкома ЗСУ Олександра Сирського, Росія стягнула 111 тисяч військових.
Покровський напрямок, який залишається найгарячішим на всій 1200-кілометровій протяжності фронту російсько-української війни. Щодня тут відбувається не менш як півсотні бойових зіткнень. Саме на цьому напрямку росіяни створювали найбільш чисельне угруповання – близько 111 тисяч особового складу. Противник не полишає спроб пробитися до адміністративної межі Донеччини. Хоче зробити це не лише для досягнення якихось оперативних результатів, а насамперед із демонстраційною метою. Для досягнення психологічного ефекту – поставити сумнозвісну ногу руського солдата, увіткнути прапор і розтрубити про чергову псевдопобєду.
Слова Сирського підтверджує керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко і публікує кадри перекидання техніки через Маріуполь.
Фіксуємо велику колону з Маріупольського-Бердянської агломерації на північ області через Волноваху. Понад 30 вантажівок, маркованих В, в супроводі поліції та військової поліції. Що дивно, разом з цивільними білими вантажівками, сюрприз, такими, які ми фіксували до того з військовими номерами. Схоже, що росіяни кидають резерв, що тримали в таборах підготовки на Приазов'ї в Покровський напрям. Цілком збігається з повідомленням Сирського про саму гарячу точку на зараз.
Активізація ворога на заході Донеччини не нова, але так чи інакше штурмові дії на напрямку наближають вихід до адмінкордону з Дніпропетровською областю. І ворог до Дніпропетровщини ближче, ніж ви можете уявити. Напередодні військовий із позивним «Мучной» повідомляв про захоплення Новосергіївки. Це всього в 600 метрах від адмінкордону з Дніпропетровською областю. Підтверджують близькість росіян до Дніпропетровщини і нові удари по Дніпру. Вчора Росія атакувала Дніпро.
Спочатку припускали, що до міста долетів КАБ, але в ОВА заявили про атаку ракетою «Гром-1». Це гібрид плануючої бомби та ракети, створеної на основі ракети Х-38. Дальність ураження до 120 кілометрів. І на цьому Росія точно зупинятися не планує. Заступник командира 3-го ШБР Максим Жорін каже, що Росія взяла настільки високий темп просування, що літо і осінь у нас будуть, м'яко кажучи, не дуже.
На Донеччині ворог взяв високий темп просування і продовжує його тримати. Наступають дуже активно і на Харківщині, нові сили перекинули на Запорізький напрямок. Що стосується Сумської області, то впевнений, вони знову посилять там штурмові дії. Не хочеться зайвий раз нагнітати, але літо та осінь будуть хуйовими. Ще й зважаючи на постійні обстріли мирних міст. Русаки вкладають зараз дуже великі сили в нанесення максимальних руйнувань, у просування за будь-яку ціну, тобто в можливість переконати всіх у своєму повному домінуванні на полі бою. Саме фронт вирішує все, і зараз вкрай важливо всю увагу сконцентрувати навколо нього.
Підтверджує це і розвідка Південної Кореї. За її даними, Росія почне новий наступ вже у липні або серпні і залучить до штурмів нову партію військових КНДР.
Північна Корея, схоже, вже розпочала процес набору військовослужбовців для додаткового розгортання в Росії. Після того, як секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу відвідав Пхеньян і зустрівся з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном на початку минулого тижня, російські ЗМІ повідомили, що Пхеньян планує відправити тисячі військових будівельників на Курську лінію фронту Росії.
Розумію, що важко, але тепер давайте і про хороше. Знаєте, що з північнокорейськими подарунками Росії роблять наші військові? Знищують. І от черговий цьому доказ. Бійці сил безпілотних систем мінуснули рідкісну північнокорейську РСЗВ. Вполювали наші військові і на Новопавлівському напрямку. Але так, безумовно, ЗСУ нелегко. Тому донатьте на армію і підтримуйте наших козаків. Вони роблять неймовірне. У росіян ще один пропущений, і цього разу дуже болючий, бо українські дрони завітали не просто на якесь НПЗ, а на цілий аеродром. СБУ спільно з силами спеціальних операцій влаштували бавовну на аеродромі Маріновка у Волгоградській області. В результаті операції вдалося знищити два ворожі літаки Су-34, ще два пошкоджено. І традиційне – росіяни, а що з обличчям? А з обличчям, як і з настроєм, не дуже. Ось послухайте, як ниють росіянські воєнкори.
По Мариновке что-то комментировать смысла не имеет. Очередные многомиллиардные потери, которые можно и нужно было предотвратить, и было бы неплохо, чтобы за них ответили не только Тут есть с кем поработать, а то оно так и будет продолжаться. Я уверен, что мы на это ответим ворохом гневных и решительных телеграмм.
Ну, в одному росіяни на диво точно праві. Україна не зупиниться. І ось вам свіженький доказ від ГУР. Наші розвідники привітали Брянщину з Днем Конституції України. Дрони ГУР атакували 120-й арсенал ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії. І знову ж таки, це точно не все. Минулої ночі СБУ атакували аеродром Кіровське в окупованому Криму. Внаслідок успішної спецоперації вдалося знищити ЗГРК «Панцир С-1» і три гелікоптери. Палало потужно.
Фонарь выключи.
І бавовни в окупантів буде ще більше. Напередодні міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що готуються нові потужні удари по Росії.
Приблизно 2 тижні тому було ухвалено рішення збільшити кількість далекобійних операцій у декілька разів. Як розповів Умєров, вже готується контрактація нових десятків тисяч далекобійних дронів, щоб наростити інтенсивність та масштаб ударів.
Тому, як то кажуть, запасайтесь водою. Скоро почнеться. Те, що російські скрепи давно дали тріщину, ми знаємо. Але на болотах з блакитних екранів продовжують розказувати про якісь традиційні цінності і, звісно, священну війну.
Мы и боремся на линии боевого соприкосновения за сохранение наших традиционных ценностей и русского языка. Вот поэтому это же основа, <laughs> это важнейший элемент нашей идентичности.
Щоправда, не дуже зрозуміло, як у цю кремлівську концепцію вписуються, наприклад, сатаністи. Пам'ятаєте, ми розповідали про такого персонажа в рядах російських військовополонених на обмін.
Состоял в секте.
В какой? Ну, расскажи, интересно.
Сатанист.
А ну, поверни направо голову. Там у тебя что, молния?
Угу.
Сатанист, а что это такое? У меня такого еще не было.
Ну, это полное отвержение всякой веры.
Всякой веры?
Угу.
Так а при чем тут сатанизм? Может, атеист?
Ну, нет. Нет.
Понял. Так ты не веруешь, получается. А в сатану веруешь?
Да.
Але то ще півбіди. Це хоч якось можна пояснити. Людинка в кінці кінців за мірками Росії стала ж на шлях істини. А от наявність в рядах російських вояк геїв виправдати пропагандистам буде важко. Чергового представника ЛГБТ серед російських вояк знайшли на фронті. У телефоні 200-го росіянина знайшли докази його нетрадиційної орієнтації.
История о том, как содержимое телефона одного из военнослужащих полностью дискредитирует российскую армию и одну из главных скреп современной России. Погибший в Сумской области Максимов Александр Анатольевич, 2002 года рождения, из 30-го мотострелкового полка 72-й дивизии Вооруженных сил Российской Федерации, оказался геем.
В смартфоне парня нашли большое количество пикантного фото и видеоконтента, а также переписку с его возлюбленными. В этом нет ничего такого, кроме того, что в России ЛГТБ вне закона и таким, как он, мягко говоря, грозит опасность со стороны сослуживцев.
Ну, погодьтесь, якось не в'яжеться це з традиційними цінностями. Хоча російська пропаганда цим цінностям слідує. Ну, брехня – це ж теж традиційна кремлівська цінність, чи не так?
Украинская пропаганда рассказала о смерти на войне российского военного гея. При этом российским СМИ предлагалось публиковать информацию с гомофобным акцентом, тогда как «Хочу жить» подал ее уже в толерантном русле. Ответом на замечание о недопустимости гомофобии была фраза «Ой, либералы, не начинайте».
Російська телеграм-помийка натякає, що це не те, що взагалі брехня, а взагалі нереально для Росії. Ну, далеко ходити не буду. Один із головних кремлівських пропагандистів Антон Красовський – гей. Хоча його настільки поплавило, що інших представників ЛГБТ він змішує з лайном.
Гей?
Я себя обсуждаю, определяю как...
Нет, это ориентация сексуальная, это еще другое.
Так, хорошо.
Это кто тебя возбуждает.
Как мужик. Как мужик.
Как мужик. Ты мужик, но тебя возбуждает мужчина.
Да, конечно.
Ну все, разобрались тогда.
Да, конечно. У меня все нормально.
То есть ты прям
Я нет, я абсолютно нормальный, к сожалению, генетически гей.
Так, я начинаю провоцировать, уже чувствую себя.
Я бы так хотел быть натуралом, я тебе честно скажу.
Тому так, геїв у Росії немає. Там всі пі. Ну, а поки кремлівські пропагандисти зайняті геями, бункерний диктатор зайнятий переговорами. Ага, уявіть собі, пиня його двійник, трійник чи переноска вийшов у люди і заявив, що Росія готова до третього раунду перемовин.
Мы готовы такую встречу провести в Стамбуле. А вот когда конкретно это руководители переговорных групп с обеих сторон, а они, кстати, находятся в постоянном контакте, в оперативном, друг с другом, постоянно они созваниваются, и, на мой взгляд, это уже неплохо. Они сейчас между собой договариваются по времени очередной встречи. Ну, а что будет предметом? Предметом, на мой взгляд, и должно быть обсуждение меморандумов как с одной, так и с другой стороны.
Коментувати цю заяву я навіть не хочу, бо від цього удаваного бажання миру мене вже нудить. Давайте ось про що. У Путіна знову прокинулися комплекси, і він вперше за довгий час взув свої майже дизайнерські туфлі, які додають йому 10 сантиметрів росту. І от поки Путін знову завів свою недомирну шарманку, на іншому кінці світу у США президент Дональд Трамп вчергове заявив: ну якось це все треба вирішувати і закінчувати війну. Ну що тут сказати? Дякую, що озвучили очевидне вкотре. Але вкотре Трамп не тільки зіграв роль капітана очевидності, а й повівся на казки Путіна про повагу. Трамп свято вірить, що бункерний карлик поважає не тільки його як президента, а й Америку.
Владимир Путін звернувся до вас, щоб допомогти вам з іранською кризою.
Він зробив кілька гарних заяв сьогодні. Ти бачив це дуже гарно. Владимир Путін зробив кілька дуже гарних заяв сьогодні. Дивись, він знову поважає нашу країну.
Він не поважав рік тому, я можу вам сказати прямо зараз. Але Путін поважає нашу країну.
Цікаво, а повторюючи «Make America Great Again», Трамп хотів повернути повагу Росії Путіна чи як? Але повернемося до бажання Путіна до миру. Не знаємо, чи вірить сьогодні у це Трамп, але ми і навіть міністр оборони Німеччини переконані, це брехня.
Міністр оборони ФРН про Путіна: імперіаліст не хоче миру. Борис Пісторіус застеріг від зрозумілого, але зараз недоречного прагнення до миру. Володимир Путін розуміє тільки мову сили, наголосив він.
А ви як, погоджуєтеся із німецьким міністром? Але бреше Путін не тільки про своє бажання миритися, а й обіцяючи не нападати на країни НАТО. Ну, я, наприклад, не здивована.
Но теперь вот самое главное. Мы-то планируем сокращение расходов на оборону. У нас вот и в следующем году, и через год, и на ближайшую трехлетку мы планируем, пока нет договоренности <clears throat> окончательно между Минобороны, <clears throat> Минфином, Минэкономразвития, но в целом все думают именно в этом направлении. А Европа думает о том, как поднять свои расходы на оборону. Так кто готовится к каким-то агрессивным действиям? Мы или они? Мы, да, хотим завершить специальную военную операцию с нужным нам результатом. Конечно. Но на это все и рассчитывается у нас. Именно под это, а не под агрессивные планы в отношении Европы и стран НАТО.
Але нагадаю, що за 2 дні до повномасштабного вторгнення в Україну Росія теж заперечувала свої плани і звинувачувала Європу у фейках.
Сергей Лавров отметил, в Москве не надеются, что Западу когда-нибудь будет стыдно за распространение клеветы о подготовке мнимого вторжения на Украину.
Я просто должен пояснить, мы бы рады.
Хотя войска, участвующие в учениях, либо вернулись, либо скоро вернутся в места дислокации.
Есть понимание, что наши лидеры заинтересованы в продолжении таких контактов, и мы обсуждаем.
В зарубежных СМИ не прекращается истерика.
Стыдно или нет нашим некоторым партнерам, которые инициируют распространение клеветы, по большому счету, дезинформации и занимаются информационным терроризмом, у меня другого слова даже сейчас не получается. Я не думаю, что они когда-либо покаются в этом.
В Україні розуміють, жодному слову Кремля вірити не можна. Це розуміння потрохи приходить і до інших. Але все ж плани Росії напасти на країну НАТО недооцінюють. Видання «Більд» пише, що Росія після війни з Україною стане ще сильнішою і піде далі.
Инспектор сухопутных войск Германии генерал-лейтенант Альфонс Майс в эфире передачи «Майбрид Илнер» предупредил: вопреки ожиданиям, Россия после войны в Украине станет не слабее, а сильнее. Я твердо убежден, что российские вооруженные силы станут после этой войны сильнее. Для России уровень потерь вообще не играет никакой роли. Они призывают 200 тысяч призывников каждый год.
Они увеличили численность личного состава до 1,5 миллиона. Это подготовка к масштабному конфликту с Западом.
І йдеться зовсім не про гіпотетичну загрозу, бо на державному російському телебаченні, а очевидно і в коридорах Кремля, ведуться розмови про необхідність бомбардування Лісабона, Парижу і Берліну. Освіжу вашу пам'ять.
Хорошо, мы сейчас возьмем и введем войска для защиты русскоязычного населения. 40% Латвии. Дерутся страны НАТО. Берлин, Париж, Лондон, Брюссель готовы гореть от ударов наших ракет? А если понадобится, от использования тактического ядерного оружия?
І, здається, крига скресла, бо включатися в тему почала навіть Америка. На тлі розмов про те, що Росія використає навчання в Білорусі як прикриття підготовки до наступу, Білий дім, за словами журналіста Романа Цимбалюка, міг пригрозити Лукашенку, що США бомбардуватиме Мінськ.
Мабуть, попередили, будете проводити навчання Захід 2025, якщо там щось станеться з Литвою або Латвією, якийсь там невизначений шахед залетить, а ви, якщо ви думаєте, після того скажете, що його можна купити в будь-якому воєнторзі, то будемо бомбити Мінськ. Ну, мабуть, так, я так, може, інше формулювання, ну, сенс такий. Ну, і побажали успіхів, сказали, що, слухайте, навіщо вам ця Москва? Відійдіть від осі зла, і буде вам щастя.
Питання, кого Лукашенко боїться більше – Путіна чи Трампа, відкрите. Тому ЗМІ про всяк випадок не зупиняють обговорення можливого наступу і навіть змоделювали імовірний сценарій. Блумберг припускає, що почнеться все, звісно, з Прибалтики.
Вторгнення може розпочатися з інсценованого інциденту або гібридної атаки певного роду. Залізнична лінія Москва-Калінінград, яка проходить через Вільнюс без зупинок, є однією з точок вразливості. Литовська поліція цього місяця розшукувала росіянина, який вистрибнув з рухомого поїзда, коли той проходив через їхню територію.
Ну а далі у хід Кремль пустив би улюблену казку про захист росіян.
Тоді Москва могла б ввести війська під приводом захисту російських громадян, що залишилися в скрутному становищі, фактично вторгнувшись до Литви. Вона також могла б розпочати напади на Естонію та Латвію, розгорнути свій флот для встановлення контролю над Балтійським морем та ключовими островами в ньому, а також розірвати сухопутне сполучення балтійських країн з Польщею в Сувалкському коридорі.
Потім НАТО згадає про п'яту статтю, але спрогнозувати, як вона програється, зараз ніхто не може. А от що точно буде, так це взаємні атаки по військовим об'єктам і інфраструктурі.
Згодом торгівля у Балтійському морі зупиниться, а далі сторони будуть займатися гібридними операціями проти підводних кабелів та енергетики. Де у цьому всьому США – питання риторичне, але є у нас ще один сценарій для роздумів. Публікують його в українському телеграмі. У всіх сценаріїв у Росії одна ціль – Балтійські країни. Головне завдання Кремля, згідно цього плану – ізолювати країни Балтії від підтримки НАТО через Сувальський коридор і, звісно, знищити військову інфраструктуру НАТО у регіоні. А ось як все може розвиватися поетапно.
Армія РФ спробує придушити опір армій Литви, Латвії та Естонії за 48-72 години. Буде відбуватися формування єдиного військового плацдарму від Калінінграда до Білорусі. Етап перший – передова фаза, дестабілізація, 1-5 діб до вторгнення, кібератаки на урядові сайти, банки, ТЕС, інформаційно-психологічні операції, створення паніки, дезінформація, провокації, саботаж, атаки на залізниці, склади пального. Етап другий – блокування Сувалкського коридору. Ціль – захопити пункти Сувалки і Маріямполе для створення коридору, розірвати сухопутний зв'язок Польщі з Балтією. Етап третій – наступ на країни Балтії. День перший, третій. Удар перший – Калінінград, Литва. Удар другий – Білорусь, Литва або Латвія. Удар третій – повітряно-десантна операція. Десант у тилу, наприклад, околиці Риги, Тарту. Завдання – деморалізація, дестабілізація тилу, захоплення аеродромів.
А вам як такий сценарій? Реалістичний? Пишіть, що думаєте у коментарях. Сценарії сценаріями, але є у розмовах про напад Росії на країни НАТО і практична частина. Днями ми говорили про те, що 5 країн, які межують з Росією, хочуть створити своєрідну залізну завісу, всіявши прикордоння протипіхотними мінами.
За потреби вони засіють тихі соснові та березові ліси вздовж своїх кордонів мільйонами мін. Зброї, яка раніше вважалася настільки огидною, що більшість світу намагалася заборонити її назавжди. Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва та Польща оголосили про вихід з Оттавської конвенції 1997 року, яка забороняє протипіхотні міни. Пізніше в червні очікується, що всі 5 держав офіційно повідомлять Організацію Об'єднаних Націй про свій вихід, що дозволить їм виробляти, накопичувати та розгортати такі боєприпаси з кінця року.
Поряд із цим країни НАТО збільшують видатки на оборону. Але є ще один запобіжник. Як ми вже казали, напад Росії може початися через провокацію. Також, щоб будь-яким провокаціям з боку Кремля запобігти, Фінляндія закрила кордони з Росією. Зробила це країна ще у 2023 році, а робила це поетапно. А поряд з цим будувала своєрідний паркан від Росії. Але у Фінляндії, попри очевидну небезпеку, знайшлися персонажі, які були проти закриття кордону з Росією. І от ці люди навіть звернулися до Європарламенту, аби той скасував рішення уряду Фінляндії закритися від Росії. Але, на щастя, Європарламент петицію цю відхилив і визнав право Фінляндії закрити пропускні пункти на зовнішньому кордоні, особливо на тлі наростаючої гібридної загрози з боку Росії.
На фоне войны и гибридных угроз со стороны РФ Финляндия в соответствии с Шенгенским кодексом о границах имеет право закрыть определенные пункты на внешней границе в целях защиты своей национальной безопасности или общественного порядка.
Це рішення я безумовно підтримую і раджу усім, хто межує з Росією, від неї відгородитися. А ви що думаєте? Захопились і перегнули палку. Палестинські активісти, протестуючи у Бельгії проти озброєння Ізраїлю, пошкодили військову техніку, призначену для України.
Вандали увірвалися до ангара OIP Land Systems, де вони пошкодили бронетехніку молотками, зафарбували її графіті та розбили вікна. Компанія OIP Land Systems з початку повномасштабного вторгнення Росії поставила Україні сотні одиниць бронетехніки. Президент компанії Фредді Верслуйс уточнив: "Ми нічого не продаємо Ізраїлю. Вандали проникли в ангар і пошкодили велику кількість обладнання. Єдина шкода, яку вони завдали, це місячна затримка доставки транспортних засобів до України".
Через свою помилку ці вандали пошкодили техніки на понад 1 мільйон доларів. Той випадок, коли активізм зайшов точно не туди. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал "Україна сьогодні", аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!